Гаєм, гаєм зелененьким, гаєм, гаєм зелененьким, гаєм, гаєм зелененьким, гаєм, гаєм зелененьким. Він на ніжку налягає,
він на ніжку налягає,
топірцем ся підпирає,
топірцем ся підпирає.
За мною, хлопці, за мною свистом,
за мною, хлопці, за мною свистом,
западає стежка листом,
западає стежка листом.
Щоби бути не минути, щоби бути не минути, та й до тітки повернути, та й до тітки повернути, через кути, та й до тітки, через кути, та й до квітки, до Штефанової жінки, до Штефанової жінки. Добрий вечір, Штефанова.
Добрий вечір, Штефанова.
Чи вечеря вже готова?
Чи вечеря вже готова?
Ой, вечеря не готова.
Ой, вечеря не готова.
Бо Штефана нема дома.
Бо Штефана нема дома.
Штефана пішов на роботу, Штефана пішов на роботу, повернеться у суботу, повернеться у суботу. Чи будеш нам відкривати, чи будеш нам відкривати, чи самим ся добувати, чи самим ся добувати. Мене де де тисовії, мене двері тисовії, мене замки сталені, мене замки сталені.
Не поможуть замки твої, не поможуть замки твої, як підставлю плечі свої, як підставлю плечі свої.
Довбуш почав налягати, Довбуш почав налягати, стали двері ся ламати, стали двері ся ламати.
Довбуш двері відкриває, Довбуш двері відкриває, Штефан Довбуша стріляє, Штефан Довбуша стріляє.
Як устріли в праве плече, як устріли в праве плече, із лівого кров ся тече, із лівого кров ся тече. Ой ви хлопці, ви молодці, ой ви хлопці, ви молодці, беріть мене на топорці, беріть мене на топорці,
беріть мене на топори, беріть мене на топори, та й несіть в чорні гори, та й несіть чорні гори.
Бо знав добре поціляти, бо знав добре поціляти, Довбуш буде помирати, Довбуш буде помирати.
Занесіть у верховину, занесіть у верховину, де родився, там загину, де родився, там загину, там родились тато й мати, там родились тато й мати, там я буду спочивати, там я буду спочивати. Штефанові дайте мірку, Штефанові дайте мірку, бо я любив його жінку, бо я любив його жінку, сріблом злотом поділіться, сріблом злотом поділіться, та й на мене не дивіться, та й на мене не дивіться.